Я просто шокований від цього номера і моя шляпа, яка, до речі, тут дається в подарунок кожному гостю готелю. Ми в новинці на Мальдівах Alila Resort. І подивіться цю на aesthetic ванну. Вона знаходиться частково на вулиці. Два умивальники. Подивіться на цю зело- зелену зону. Ви просто уявіть, тут є сіль для ванн, ви приймаєте ванну і насолоджуєтесь небом, зірками, пальмами. Подивіться, подивіться на цей вид, подивіться на цю зелену зону. Ви приймаєте душ також на вулиці. Вау! Подивіться. Хороша косметика, так, також зелена зона. Зараз покажу е, спальню. Так, це не, це ще не спальня. Це туалет. І тут у нас захід в першу кімнату для дорослих. Все регулюється індивідуально. Тут у нас кондиціонер, величезне ліжко, величезне панорамне вікно. Ви лежите і насолоджуєтесь неймовірними видами. Так, тут є фен, от шляпи, сейф. Повна шляпа. Тут у нас халати, тапочки, парфуми. Дитячі. О, по-перше, подивіться на комплімент, який дали. Він в кокосі. Як вам? Тут у нас Амелія. Це у нас вихід на терасу з басейном. Це ще одна кімната дитяча. Це як гостинна йде. Також телевізор, кава-машина, капсули, розмір кімнати. Тут спокійно лягає двоє дітей. Готель, особливо в літній період, дає величезні знижки, і по вартості він можна із того, що він новий, забронювати як готелі плюс-мінус середнього рівня. А такі віли коштують у вже розкручених відомих готелях в два-три рази дорожче. Вона... І тут у нас іде вихід до океану, своєї приватної зони. Є лежаки. Ох, які віли на воді. Оце віли на воді. Сьогодні хмари, зніму ще сонячну погоду. Але все одно океан дуже теплий, температура дуже комфортна. Шляпа на місці.